Вітаю, друзі! Як зазвичай у цій порі розказуємо і показуємо, як звитяжно тренуються наші хлопці, наші справжні герої в тилу для того, щоб напередку на фронті їм було значно легше. Снайпер – це унікальна спеціалізація, яка потребує неймовірної психологічної та фізичної підготовки. Снайпер має бути максимально підготовлений та мобільний. Отже, це проект 45.0. Все спокійно розпочинаємо. Снайпер термін, котрий має англійське походження. Снайп це назва прудкої та малопомітної пташки по нашому бекаса або баранця звичайного майстра маскування серед кущів та болота в старовину мисливців, котрі вправно полювали на цих маленьких сіромах, і називали снайперами. Ми з вами не в середньовічній Англії. Тож свою майстерність українські снайпери, хлопці та дівчата відточують не на болотах, а під час тренувальних вилазок та на полі бою. Дехто може скаже, що для того, щоб стати снайпером, достатньо просто влучно стріляти. Але як завжди, є але адже не кожен стрілець це професійний снайпер, але кожен професійний снайпер це влучний стрілець. Ну, десь так. Чи кожен боїць, незалежно від підрозділу, чи роду військ, може стати снайпером. Дивіться, на мою думку, снайпером може стати не кожен. Ну, до цього потрібно готуватися, багато готуватися. По стрільбі не всіх, виходить, стріляти гарно. Потрібно мати велику голову, так сказати. Треба багато чого розуміти і вміти. Розуміти вміти та тренувати не лише пильні очі, а ще й вправні ноги та міцні плечі. Перш ніж зайняти позицію, снайпер може пройти не один десяток кілометрів. При цьому він несе на собі не саму лише гвинтівку, а ще додаткове знаряддя, маскування та боєкомплект вагою понад 30 кілограмів. По перше, окрім снайперської зброї, ти типу, повинен мати ще пістолет. Та другу зброю автоматичну, як АК, чи ББІАрочні системи. І тому це все тягнути за собою дуже важко. Також засоби маскування, спостерігаційна труба, труба для спостереження це теж все треба з собою мати і тащити. А також, коли ви працюєте в парах, то ти повинен бути готовим, витащити це все, а також свого товариша. Тому фізичне навантаження дуже велике. Та й це не край після походу в так званій лежанці місці, облаштованому снайпером для відпрацювання цілі, можна просидіти в очікуванні від кількох годин до уявіть собі кількох діб поспіль. Потім потрібно і бігати, і, і ходити, і сидіти, і багато лежати. Витримка потрібна. Тому що ти не знаєш скільки часу тобі потрібно буде знаходитись на позиції. Це може бути як одна година, так може бути. Так може бути 10 годин, можливо навіть доба. Тому витримка потрібна. Фізична підготовка також. Тут Треба багато повзати. Дальні переходи, там, які вираховуються не в 100 метрах, а в кілометрах. Снайпер може працювати соло, але працюють і парами. В чому різниця? Ну, дивіться, є стрілець, є людина, яка спостерігає. Але вони, в принципі, і одне, і другий роблять одну, вони можуть робити роботу іншого. Просто одна людина вона фокусується більше на пострілі, бо для того, щоб зробити влучний постріл, треба ну, дійсно фокусуватись на багатьох речах. А друга людина е, фокусується саме на е, вітер. Вона бачить вітер, вона дивиться за ним, вона дивиться за ціллю, дає команду стріляти і все інше. І спостерігач в основному він більш е, досвідчений повинен бути, ніж сам стрілець. Снайпера можна виявити за декількома речами. Саме основні це рухи, бо не кожен снайпер може пролежати і навіть і по пів години, тому рухи це саме така річ, на яку дуже звертають увагу і з якою треба працювати. По-друге, це силует. Силует, навіть якщо людина замаскована, силует це воно, наш, наше око воно вміє розпізнавати. От воно так налаштоване. По-третє, це те, як показала практика зараз, це сигарет. Не дуже, дуже заважають снайперам, тому треба кидати курити. Без поганих звичок, проте із ґрунтовними знаннями з розвідки топографії та навіть метеорології, бо вирахувати точний момент для пострілу в сильний вітер та ще й поночі не будь-хто зможе, навіть з досвідчених бійців, тут немає шансу на похибку тож все має спрацювати ідеально від дихання до кулі. Зброя, якій віддаєте перевагу. Дивіться, це в мене гвинтівка нова, я з нею на сході не працював. Гвинтівка фінського виробництва. Сако ТРГ-42, калібра 338, лапова магнум П'ятизарядна. Тобто магазин є після на 5 набоїв. Е, німецький приціл, Хенсольд 26-кратний. Гвинтівка trg 42. Її довжина 1 метр 20 сантиметрів. Вага трохи більше як 5 кілограмів. Магазин коробчастого типу ємністю 5 або 10 набоїв. Дульна швидкість 920 метрів на секунду. Вартість близько 400 тисяч гривень. А з яких максимальних відстаней ви стріляли саме з цієї гвинтівки? Я не опрацював на саму дальню дистанцію, це кілометр 100, але по їм заявленим міркам зафіксовано було кілометр 700. Тому я сподіваюся, в мене вона буде на такій дистанції лупити. Яку снайперську гвинтівку ви обрали безпосередньо для себе? У мене ЮАР-10, наше українське виробництво. 762 на 51 калібр. Офіційно заявлена дальність це 1200 метрів, але на практиці вона менша. Гарна зброя полуавтоматична для нашої роботи в цьому Приціл Люпольд Марк 4. Все те ж саме, як звичайний гарний приціл. Глушник укроп, теж українське виробництво, гарний глушник, все працює. ЮАР-10 можна вважати спадкоємницею американської автоматичної гвинтівки АР-10. Її довжина 1 метр 14 сантиметрів, вага 5,5 кілограмів. Магазин розраховано на 10 набоїв. Швидкість кулі 800 метрів на секунду. Вартість приємно тішить і стартує від 40 тисяч гривень. В реаліях сучасних воїн снайпер не лише влучно стріляє це справді мультифункціональна бойова одиниця. Він може проводити розвідку, коригувати артилерію, виконувати диверсійні завдання, усувати ворожі цілі, і все це за будь-яких умов, хоч у плюс 30, хоч у мінус. В яких умовах це може відбуватися? Маю на увазі природних умовах, в дощ, в сніг, в спеку зі всім тим, що ви перерахували, було і холодно, і в багнюці валялись. І сильний вітер. В Білогорівці при мінус 25 приходилось виходити на позицію. Ну, і що, вижили. Чому цінність снайпера? Ну, снайпер це така одиниця, яка може зламати задум противника. Може, зна... От вони собі задумали там, піти на штурм, а там снайпер вже чекає. Тому... Коли, коли працює снайпер, вони одразу міняють плани. І підсумуємо, снайпер має бути. По-перше, внутрішньо людина повинна бути самодостатня і цілісна, бо люди, які то туди, то сюди, це, це не піде. Людина повинна бути спокійна і мати вміння критично мислити. Отже, самі снайпери підтверджують, що їх робота це 95% розвідки та і лише 5% дається на постріл. Тож перший номер безпосередньо тисне на гачок. Ну а другий робить безпосередню всю основну роботу, визначає місце для позиції, працює з відстанню до цілі, так само працює з повітрям, його температурою. Ну і власне іншими конкретними чинниками. На цьому все, але лише сьогодні. Адже наступного тижня ми знову зустрінемося і покажемо, як тренує. Нацгвардійці, прикордонники, нацполіція в проєкті 450. Все спокійно до зустрічі.